Ну, сказати, що ще поки переповнюють емоції, це нічого не сказати. Наскільки я пам'ятаю, Волинь майже не програє вдома. Чому? Тому що команда має характер, досить сильний бойовий характер, такий, як і у її головного тренера. Вони максимально в кожному епізоді хочуть виграти кожне єдиноборство. Це досить важко для суперника. Я реально розумів, що за рахунок, скажімо, швидкого переходу від оборони до атаки є шанс швидко доставляти м'яч в ударні зони. Це приблизно так, як Савіч вискакував в першому таймі. Декілька передач там проходило, але ми не змогли вижити. Поле, звичайно, внесло корективи для двох команд, безумовно. Десь м'яч хотілося б, щоб був біля ноги, але він уходив. Це нормальна ситуація. В принципі, об'єктивно, якби зіграли в нічию, то обі команди також заслуговували зіграти в нічию. Ми мали непогані моменти в першому таймі, і ці ситуації були за участю Савіча. В одному випадку він вискочив один в один, в другому випадку віддавав останній пас, але воротар зіграв надійно. У другому таймі господарі мали забити, нам пощастило в тому епізоді, коли м'яч попав в стійку воріт. Це треба бути об'єктивним. І провели швидку контратаку, забили, могли забити ще один. Ми, на жаль, не реалізуємо виходи один на один, хоча багато тренуємо. Чому, думаю, зв'язано це з невеликою кількістю очок і з тим, що створюється, ну, так, нова команда, гравці ще мало один з одним тренуються. Чи задоволений результатом? Звичайно, задоволений. Любий тренер сказав би. Чи задоволений грою? Ну, хотіли, щоб більше передач доходили до, скажімо, до партнерів, але в більшості ситуацій думали непогано, але десь передачі не доходили. Будемо працювати. Скажімо так, настрій, звичайно, після гри хороший, позитивний, але ще там знаходишся на полі. Детальний аналіз, звичайно, ми проводимо вже після того, як я подивлюсь гру і подивлюсь всі нюанси, і спокійно зробимо монтаж, і все зможемо розказати детально гравцям. Приємно, що взяли 3 очки. Певно, що це найважливіше сьогодні для нас. В останніх 5 матчах ми не пропускаємо, я постукаю по дереву, і хотілося, щоб не пропускали і надалі. Мені задали питання досить хороше, чому ми не пропускаємо? Тому що гравці групи атаки почали розуміти, що треба виконувати чорнову роботу.
Що нема ділення на гравців, які відбирають м'яч, чи грають на роялі, і на гравців, які його там таскають. Справа в тому, що тільки колективна і командна гра дасть можливість команді здобувати більшу кількість очок. Я давно в Луцьку не був, я закінчив пединститут, а зараз він по-іншому називається, Східний, здається, Національний університет, Східноєвропейський. Я давно не був, тут завжди приємно, тому що тут люблять футбол, відносяться до футболу добре. І знаєте, якщо закінчуєш цей університет, треба також марку завжди тримати, щоб коли працюєш, ти представляєш і той заклад, де ти вчився. Тому я радий бачити всіх, радий, що команда гідно зіграла. Ось, ну, дам пару вихідних команді. Суботу, неділю ми не граємо. Ми сьогодні перші грали з Волині. Мають право, гравці заслужили два дні отримати вихідних.
Колеги, прошу ваші питання. Петро.
Вячеслав Вікторович, сьогодні в стартовому складі вийшло 9 футболістів, які в минулому сезоні в команді не було. Тобто ви кардинально змінили команду. Я не можу зрозуміти, це добре чи погано? Все-таки ви ризикували, тому що треба якийсь час для команди, аби побудувати нову команду.
Ви знаєте, побудова ще йде. Ось, наприклад, у Волині, я знаю, приїхав нападник, і він не так, він заявлений вже був на цей матч, нападник бразильський, і тому мій колега також шукає варіанти підсилення, так і ми шукаємо варіанти підсилення. Мені б хотілося, щоб була обойма з гравців, ну, де, знаєте, не треба нічого міняти. Балашов останній раз в стартовому складі, думаю, місяці два назад вийшов, якщо не пізніше. Але по тренуваннях він виглядав добре. І в контрольному матчі в Дебрецені, на всіх тренуваннях, то він заслужив грати в стартовому складі. Якщо ви звернули увагу, я практично всіх, і Кочіш, і Савіч, і Балашов, і Буяльський поставив невисоких. Переграти Волинь на горі це нереально. Я міг Леталека поставити, він міг би боротися. А мені треба був нападник, який чіпляється за м'ячі, Маріуш Ніколаєвич, з якого йде комбінаційна гра. Мені треба був нападник іншого стиля під цих півзахисників. Це дуже важливий аспект був, тому тактика йде від того, який план на гру приймається. Чи будемо грати цим складом наступний матч? А я не знаю, хто буде кращий на тренування, той і вийде. Я не такий суєвірний, що переможний склад не міняють, я зовсім по-іншому відношусь. Грає той, хто краще на тренуванні. А так я з вами згоден, що створювати нову команду досить важко. Тому що треба кожен день теоретичні заняття проводити, щоб до спільного знаменника розуміння футболу гравці прийшли. Це немало часу займає, тому що гравці тренувались, кожен в тренерів, які мають свої погляди на футбол, з різних країн, ось, різна система тренувань.
Різна ментальність. Тобто є, скажімо так, певні моменти, для яких треба терпіння. Я думаю, що нам може легше буде вже навесні грати. Нам треба всім разом пройти оці зимові збори, січень-лютий, і ми один одного почнемо відчувати. Гравці вже з півпогляду почнуть почувати. А так важкувато, я з вами згоден. Важко команду нову створити. Ну, мені просто приходиться часто в різних командах це робити.
Ну, тобто зимою нових там 10-15 футболістів не очікують.
Ні, я не планую, то важко. Я не хочу, я хотів би зберегти кістяк і добрати тих гравців, які підсилять команду, які будуть сильніші хлопців, які зараз є. Такого ж рівня нема сенсу брати. А більш сильного, да, будь ласка, немає ніяких проблем.
Ще питання ваші?
Як ви вважаєте, Савіч прийшов з Волині, що він не розкрився тут, а у вас один з кращих сьогодні був?
Ви знаєте, мені важко казати чому, тому там всюди, де він грав, він багато забивав. Він, по-моєму, в минулому сезоні м'ячів 6 забив, якщо я не 5, якщо я не помиляюсь. Він досить забивний нападник, він в тренуваннях забиває, але він щось у нас не забиває зараз. Знаєте? Я думаю, може, психологічно йому дуже хочеться забити. Він має моменти. Він дуже добре працює, старається. Може бути система гри кожного тренера достатньо специфічна. Йому легше грати в ту систему гри, яку я ісповідую, де короткий середній пас, де стінки, де відкриватися, звільнення зон і займання. Йому це легко, він це любить робити. Я йому даю повну свободу там. Може бути і тому, я так думаю. Але я просто чесно скажу, я не бачу, як він грав в Волині. Ви знаєте, я працював в Казахстані, тоді я не бачив, на превеликий жаль, я просто знаю, що він гравець хорошого рівня, я його бачив раніше, коли він грав в інших командах. Він гравець хороший. Через Волинь дуже багато хороших футболістів пройшло. Дуже багато, це правда.
Ще питання? Володимир.
Як ви оціните сьогоднішню гру з боку Леандро, який нещодавно захищав луцьку команду?
Ви знаєте, досить важко грати проти команди, в якій ти грав певний час. Правда. Так і мені, як тренеру, деколи досить непросто грати проти своїх команд. Я прийняв Терек, і перший матч був зі Спартаком московським. Також психологічно було непросто. Ми виграли 3-1, я задоволений був, але непросто, це є нюанси такі, якісь психологічного плану. Леандро дуже добре хотів зіграти. Він гравець хорошого рівня, він подобається мені, як він відноситься професійно. І як людина, і як футболіст.
Так, ми зробимо зараз деякі поправки і робимо з ним деякі поправки, щоб не просто пробігти по флангу і прострілити. Я хочу, щоб він знаходив гравця і йшла від нього передостанній, останній пас. Мені потрібна якість от, в завершальній стадії від нього. І він робить в тренуваннях поправки. Але емоції завжди вище холодного розуму. Я гравцям кажу, нападникам, ви з холодною головою повинні діяти в штрафній. Але одна справа казати, а інша справа, я розумію, коли ти пробіг метрів 70, і ти там знаходишся, тобі зразу хочеться вдарити, ти забуваєш про те, що холодна голова повинна бути. Ну, треба трошки, певно, що часу і терпіння. Я задоволений Леандро. І Леандро, і Савич гравці досить хорошого рівня, мене вони влаштовують. Правда, я вдячний Волині, що ці гравці знаходяться в нас, що Волинь серйозно відносилась до цих гравців, і вони грали достатньо добре. Когось Волинь в нас буде брати і буде підходити гравець. Ну що, нормально, я до цього нормально відношуся. Я з Ігорем Скубою працював колись, ось, коли він з київського «Динамо» прийшов. Ще ряд гравців знаю. Волинь хороша, серйозна команда. Я наскільки знаю, і Металург Донецький переграли, ну наскільки це ви краще мене знаєте. Ось, і переграли і Іллічівець, і Таврію. Тут вдома Волинь практично не поступається. І тому я можу сказати, і нічия була б непоганим результатом. Але виграли, Богу дякувати, я вдячний.
Дякую.
Да, дякую вам.